Добрий ранок. Море. Наш готель. Спальні місця. А напроти гори. 8 година ранку. Сонце вже так високо і так шкварить. Бачимо поля з такими рослинками. Нічого не розумію, що це таке. І то маса полів. Ну, щось таке, як мальви.
Так, від нашого місця ночівлі ми переїхали в містечко Дідім. І стала тут така, типу, кемпінгова посадка. Ідемо покупатися. Трейлери, люди з палатками, машинами, з диванами навіть. І ось такий пляжик.
От таке от непогане місце для паркування. В принципі, дуже багато, дуже багато дерев. Стає місце всім. Мінімальний якийсь кіоск, щоб купити щось там, чай, каву. Ну, такий краєвид. Багато дуже місцевих. От прям сидять родинами під деревами, дітей колишуть і відпочивають разом. Ось по таких дорогах доводиться постійно їздити, щоб щось побачити. В чагарниках. Камінь і чагарник.
Здалека то здається, що це якийсь лісок, а насправді це все такі.
Все колючки. Ось така місцевість.
Думаємо, їхати чи ні. Бо попереду чагарники. В принципі, їхати можна. Грунтова дорога. Ось ми майже вже приїхали. Ну, що морячка. Пляжик. О, от і доїхали. Природа просто бомба. Хоча хвилі. Ух, вода тепла. Наша машинка.
Заїхали на дикий пляж, але доволі тут брудно. Хоча дуже гарно, красиво, вода така чиста, блакитна. Але багато є сміття на березі, я не знаю, це туркам бракує чистоти. Іра там пробирається десь через якісь хащі. Бо я машиною переїхав, а вона щось фотографувала.
Як сидиться?
Прекрасно. Тіньочок під деревом. Можна позагоряти голяком, можна поплавати без нікого, подивитися рибки, всяку живність, вода дуже прозора.
Чайки літають. Під таким деревцем ми собі зробили привальчик, посидіти, відпочити. На сонці дуже жарко, а в тіньку вітерець повіває дуже класно, дуже приємно. Сидіти можна хоч цілий день.
Прямуємо на озеро Бафа. Кажуть, що дуже крутезне, з краєвидами гарними. Зараз подивимося.
Озеро Бафа дуже велике, красиве, гарні краєвиди, але жара, сухо, якась кафешка. Майже нема де, мало з'їздів для того, щоб можна було стати щось подивитися. Бо йде двохполосна дорога у дві сторони з обмежувачами без з'їздів.
Так, прямуємо на Мармарис. З'їхали з височенних гір. Вуха закладає. Але дороги тут дуже серпантинні. Краєвиди фантастичні, але й небезпечно ставати.
В'їзді в Мармарис є така оглядова площадка, де видно місто внизу. Але от з цієї сторони і з лівої сторони. Якісь підшукали кілька адрес готелів. Зараз будемо щось шукати. Зайшли в номер. Знайшли на букінгу в інтернеті традиційно, і ось такий у нас номер. Жарко, правда, все закрито, вікна наглухо, але зараз ми провітримо. Така міні-кухня. Включився кондиціонер. Получається, номер на 4 може бути. Ну, ми на двох.
Так, це номер для 4.
350, оскільки ми на одну ніч, нам сказали 350 лір.
А може бути дешевше. 300. Якщо більше.
Якщо на більше ночей.
Угу, можна домовлятися. Взагалі-то він нас запитав окей, ми могли торгуватися, але
І ось такий вид. Це басейн сусіднього готелю.
А басейн, куди ми можемо йти, ось ось цей. І ось ось така ванна.
Бачка столешня рівна все.
Столешня, щоб з бортиками.
Збудовано. Ні, збудований цим бортиком.
І з бортиками, щоб нічого не розливалося.
З суцільного куска мармуру.
У нас вдома теж є киця. І теж так м'явкає.
Йо, я знову забула.
От такий готельчик. Минулий готельчик був кращий. І з сніданком, і дешевше, і номери були кращі, але це курортне місто.
Але це ж перлина.
Тут інакше, це як вважається перлиною турецьких курортів. Йдемо погуляти в місто. Йдемо приблизно в сторону центру погуляти, можливо, сядемо щось поїсти в кафе, а можливо вуличну їжу. І, можливо, підемо по набережні пройдемося.
Набережна, до речі, 4 кілометри.
Спиталися працівника на рецепції, де можна щось хороше поїсти. Він нам підказав. В даному місці це якийсь там готель, кафе Турак.
Ресторан. Турак.
Йдемо подивимося. Ось і ми прийшли, але Турак. Але ми йдемо далі подивимося. Тут більше проблем з паркуванням, тому що більше народу тут. Набагато більше. Але легше в плані спілкування, тому що знають багато англійську мову. Орієнтовано все на туристів і, відповідно, все дорожче. Тут вже інший рівень всього. Інший транспорт, інші дороги, бруківки з каменю, викладені зовсім іншою плиткою. Стоп, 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 стоп. Оп, оп. Аж тут, каже Іра, ми почули російськомовне населення.
Yes, of course. І українська мова також. До речі.
Так?
Так. Руки помити, бо я кицю гладила.
О Боже, така вода тепла, зараз би булькнула сюди. Але в нас є басейн, ми будемо купатись.
Це вже набагато сильно відрізняється від курортів Чешми, Алачати і так далі. От в тій частині, де ми були. Тут же все зроблено для туристів. Любе. За ваші гроші. Будь-що. О. Smoke. А. Там щось перевіряють, не знаємо що. Йдемо попробуємо?
Йдемо з боку обійдемо.
Чувак, это долго будет, у меня целая сумка там 3 чемодана.
Not in the area is the alcohol.
Okay.
Okay. Şu nedir? Yok bu. Okay.
Tell me, what is there?
Activity. Activity event.
Thank you. Пройшли ми через фейс-контроль, перевірку і якісь тут збори.
Так я ж тобі кажу, що це збори, партійні збори, бо говорить на турецьку, турецькі
Думаєш? От я не вірив Ірі, але вона от казала, що це щось пов'язано з партіями. Отут все тепер стало ясно.
політикою.
Прийшли поближче. Ми ще попали на якісь партійні зібрання. Вон там.
Ну так мусили відгородити там.
Вон якісь національні вбрання. Картини. Класно.
You look so great. To love our
От, вийшли на набережну, вийшли з мітингової зони і йдемо, прогуляємось. Міми для туристів. Всюди висять їхні прапори. О, І отут уже багато русо-туристів. Киця знов. Киця.
So nice.
Треться об ноги. Вечірній Мармарис. Як каже Іра, як добре, що знати кілька мов. Англійську, польську, російську, українську. Можна, коли йдеш пішком, можна все розуміти, що говорять.
Відслуховую.
Була б з нами Аня наша, то ще би додавалась німецька до знання наших сімейних мов. Це, напевне, так, як у всіх містах. Сфоткався, галочку поставив. Пішов далі. Поліцаї молодих хлопців зловили на пляжі, що ті щось там, напевне, розпивають. Все контролює, поліція працює. Звернули ми з набережної. Все одинакове, все повторюється, все для туристів. Харчевні, кафе, ресторани, морозиво і більше нічого. Йдемо бічними вулицями, може щось знайдемо цікаве. Коли в нас вже всі сплять, тут всі тільки працюють на туриста. Все відкрито, всі магазини, що хочеш.
Ну, а хто буде купувати 40 градусну спеку?
Екскурсії можна замовляти. О, все почули, що я щось сказав українською мовою, і зразу російською починають. У них яка в них помилкова асоціація. Архітектура. Всюди поліцією все перекрито, центр, набережна. Якийсь тут канал, і тут купа риби. Чим годуєш? Тут натрапили на шоу, музичне шоу з фонтанами.
А пісня з серіалу про Роксолану. Боже, златай.
І зараз всіх замочить. Гуляли, коли верталися до готелю, хотіли в кафе посісти, все закрито. В 10-й годині все закрилося. Навіть нема що поїсти. Приїхали в велике місто і нема де поїсти. Ззаді піца, але піци ми не хочемо, ми ж не в Італії. А це в нас магазини
Honey Market, Honey Market. All time Honey Market.
з медом, милом, оливками. Парадокс. В туристичному місті ми не змогли після 10-ї поїсти.
Угу.
В результаті з прапором йдемо до машини, беремо мівіну
А це було НЗ. Ось і пригодило.
і готуємо в номері щось перекусити, рано підемо плотніше снідати. Треба мати на увазі, що в даному місці кафе працюють до 22-ї години.
Турки теж хочуть спати.